Іванко — це потужний серіал. Але, курва, я не маю часу вам переказувати, що було в попередніх серіях. Треба було се дивити. Їдем далі.
Лише як нам буде щось відомо, ми зразу тобі дамо знати.
Дякую, пане поліціянте, я маю на вас надію.
Гори, гори, ми любим рідні гори, небо
Василю, що ти хочеш?
А що тобі Іван ще не дзвонив?
Ні, а щось уперло вже.
Тус украв у нього всі вівці.
Мати Василева, та він цього не пережиє, він ті вівці колише як діти.
Та що вже, я підтримую його як можу.
Лиш не споюй його, бо я тебе знаю.
Я в шокові. Моя мама рекламує мінеральну воду, а я блогер без копійки в кишені. І без овес уже. За що я маю жити?
Якщо у вас болить желудок, пийте косівську воду. Якщо у вас боля почки чи печінка, пийте косівську воду. Якщо у вас потріскані п'яти, полокайте їх косівською водою, і вони будуть ніжними та гладенькими. Іване, чую дівку маєш.
Та щось типу того. Марічка та фійчучка, що її тато різник.
Боже, яка я втішна, бо люди говорять, що ти побиваєшся за Ганнусю. А то так файно, що ти маєш Марічку. То люди маючі, богачі. Все, знати не знаю, до року маєшся женити.
Та ж вона ще мала, і кої це буде?
Я заробила файні гроші на рекламі води косівської. На, це тобі на кавалерку.
Ого, я що, сплю? Ущипіть мене. Марічко, все нормально, піньонза є. Дивися, куплю машину, буду тебе катав. А, і суші раз в тиждень буду тобі заказувати. І піцу будемо їсти кожен день тепер.
Та я не з голодного краю, Іване. Може, ці гроші ліпше кудись вкласти, справу якусь, бізнес. Є ці біткоїни тепер.
Ти що, то гірше за мемем, треба жити сьогоднішнім днем. Я паті роблю, прийдуть хлопці, і ти приходи.
А, а Довбуш теж буде?
А це що, проблема?
Ні-ні-ні, все добре.
Іду й до Драгова, туди не дорога, та й поверну до дівчини, до Золотарьова.
Васильку, позирай, це сон. Я за ці гроші можу жигулика купити і буду дівок возити. Видите, дівчатка, Іван заможний чоловік.
Ого, Іване, та ти мільйонер.
Це лиш мої кишенькові гроші.
Чого я раніше від тебе морозилась?
Маєш шанс змінити своє життя назавжди.
Та яких дівок? Ти ж Марійку маєш.
Ой, що я це говорю? Точно, я лиш Марічку буду возити.
А що ти там за вечірку говорив?
Точно, йдемо в магазин, я зараз позвоню хлопцям, віддихнем трохи.
Мила твоя, очей від тебе не зводжу я.
Ай знімай, нічого, най буде, виставимо в Моцному ТВ. Я хочу випити за мою маму, аби Бог дав їй здоров'я, аби вона була на Гуцульщині блогером номер один. І мені ще шоста уділяла.
За твою маму. Твоя мама така потужна, файна, фест, така пишна.
Захар, гай давай би я не нервувався.
Глибокою. Птахи кружляють парами, а я не знаю спокою. За хмарами, за хмарами голуби голубляться. Як станемо ми парою, то стерпиться і злюбиться. За хмарами, за хмарами над річкою глибокою.
Треба розвести його на гроші.
Лиш не спішимо, чекаємо момент.
Боже, хлопці, чесно вам скажу, мені так тяжко було вибрати, з ким бути, але я з подружками проголосувала і виграв Іванко.
А Василь що, теж до тебе підкатував?
Та трохи було, але він дав тобі дорогу.
І видиш, видиться без мене.
Та буває. Але, Іванку, ти йшов до Ганусиної баби і казав, що жити без неї не можеш. А я знала про то і змовчала.
Та то давно було.
Ага, і казав мені, що хоч купити собі машину і у ній катати дівок. Може, і Ганусю.
Василю, заткайся!
Де себе зараз заткаю?
Василю!
Видіти не хочу того Василя, і Марічку теж.
Я думаю, Довбуш забігає до твоєї Марічки і грає її.
То вона чемна.
Та всі вони чемні, поки не запхаєш пальці в двері.
Нормальна вона в мене.
В тебе, чоловіче, ти визначся, або ти з нею, або давай я дівок викличу нам.
Заків молодий треба щось урвати.
Ні, я вже не від цього. Мені треба серйозних стосунків. Мені без Марічки тяжко. Фест тяжко.
Василю, що ми наробили? Ми наколотили фист. Я як вип'ю, я варіат тименний.
Мене перемкнуло. Я такого наговорив. Капейстра.
То все через той дурний випускний. Одинадцять років гаркалися, сварилися, а потім понапивалися і дали ту обітницю. Для чого?
Марічка, ми з тобою такі різні. Ти така прикра. Але давай так. Якщо ми за десять років собі нікого не знайдемо, то ми будемо разом.
Давай, я згодна. І це не п'яна бесіда. Я дійсно згодна. Би ти знав.
Ага, молодята, йдемо столів збирати, йдемо, йдемо.
Марічко, ти вважай на себе.
Я люблю Івана.
А я вважаю Івана, я ні з ким так не колігував, як з ним. Душа в душу. Він дуже хороший.
Та це треба нам всім миритися.
О, вони тільки разом, молодці. Ну це і лапух Іван, видиш?
Вони тут любляться, а він за вівці думає.
Треба у Івана якось ті гроші вдурити, але розумно.
Можна позичити легонько.
Ну то як позичиш? Позичиш, будеш винен. Треба нагло і банально вкрасти.
Хороша ідея.
Та що там, що чути за мої вівці?
Вже хтось шашлик з'їв під це всю порційку віпив.
То боронь Боже.
А не треба було це все знімати в інтернет викладати.
Ну що, немає ніяких доказів, слідів.
Ти що, чоловіче, американських серіалів передивився? Ця справа безнадійна. Але скажу тобі тако по секрету, там є путильський слід.
Путильський слід? То насі?
Я тобі все сказав, пішов геть звідси.
Що їж, турпаку?
Чуй, тут Марічка твоя з довбусом все зажимається, капейстра.
Хлопці, не дзвоніть до мене більше з такими історіями. До речі, я вже знаю, хто мої вівці вкрав.
Каже Іван, що знає, хто у нього вівці вкрав. У наші скоро гроші вкрадуть.
Але він Сараку ще цього не знає.
Що є, Оксано? Не хочеш зі мною на каву?
Не хочу. Відстань уже від мене. Нащо ти мені на всі історії вогники кидаєш?
Спалити тебе хочу.
Іди собі до Марічки, два алкоголіки, не годні дівчину поділити. Увесь берегомет уже за вас говорить.
Це наклеп, чесне, не маю я дівки.
Ого, які люди!
Іване, та то ти ж до мене недавно дзвонив.
Відколи я вчув, що в тебе є чоловік і діти, я вже не хочу про те навіть думати.
Який чоловік? Які діти? Іване, ти що, здурів?
Та же твоя баба мені недавно сказала це все. Ну що Юрій поліцай твій чоловік?
Іване, я за кордоном, я вільна людина і нікого в мене немає. А ти явно з моєю бабою не порозумівся. А Юрій то взагалі мій хрещений, тому іди на всі чотири сторони і більше мені не видзванюй.
Я не знаю, як ми після цього всього маємо бути разом.
Після чого, Іванку?
Після оцеї всьої брехні.
Якої брехні? У мене з Василем нічого не було, просто взаємна симпатія і не більше. Але я обрала тебе. Що ти мені тиснеш душу? Що не так?
Мені треба подумати, забагато це усього на мене одного.
Це дуже просто взяти і знищити все, що було між нами.
Мені важко це все в голові переварити.
Заспокійся вже, я з тобою, я твоя.
Я не хочу чути ні за ту Марічку, ні за того довбошару. Ви все почули, все, гата! Є інформація, що вівці вкрав той блогер з Путили, Танасій.
Та треба клепати малого.
Та натягнути його на смереку, не панькаться з ним ніц.
Слухаю моцно і уважно.
Я знаю, що це ти мої вівці вкрав. Я тебе чекаю в берегометі. Ми тебе гаряче зустрінемо.
Ти впевнений? Питань нема, дві години і ми у тебе, дурню ти залуплений.
Хлопці, я рішаю любе. У мене однокласник майстер спорту по боксу.
Штефан, ти де? Треба дати тягла Путильським. А, в тебе тато Путильський. А, вибачи.
Треба, щоб ти за нас вписався. Ти не можеш? Тебе грижа? Та то битися не треба, треба просто постояти коло нас.
Хлопці, я вас прошу, робіть щось, через годину стріла.
Та шукаю, шукаю.
Стоп, Віталій. Ану дзвони до Паламаря.
Нащо? Він що, якийсь моцний?
Він може зібрати якихось авторитетних бахурів?
Та ні, найсимоли за нас. Якась в мене така чуйка, я таки вже його телефон дошукати.
Моя мамка добре пріла, та й ліжники ткала, а вона мені це ремесло в спадок передала, а вона мені передала, та й Бога благала.
Що, хлопчики, ви готові?
Ми завжди готові, де ти є?
Пару хвилин і ми на місці. Зараз, курва, ми вас натянем. Готуйтеся, ма.
Ми ще увидим, хто кого. Хлопці, нам торба.
Не пісів компот, ще не з такої халепи виходили.
Хлопчики-горобчики, а що трапилося? Що це вас так мало?
Зато ми моцні.
Видиш, з якою я братвою приїхав, а ти що собі думав?
Хлопці, ми проблем не хочемо.
Ти щось маєш проти путильських? Тобі не подобається мій контент? Давай кажи тут во прилюдно.
Та говори, що хоч на тому своєму радіо, лиш не кивайте нас, хлопці, беріть гроші.
О, люблю повагу, боронь Боже, ви ще раз наїдете на путильських пацанів, вам будуть вафлі. А шашлик з твоїх овець, Іване, ну дуже таки смачний.
Ви лиш головне, не, не, не нервуйтеся.
Квіти я й купив, але чомусь не зумів подарувати її. Було важко мені. Як ішов я тим же парком, літнім гарним теплим днем, і зустрілася ти знову, по стежині разом йдем. Гарна така, не можу я.
Без грошей, без дівки, без овець.
Здорово, Іван! Як діли?
Єк-єк, є у мене Василь друг. Трохи тормоз, трохи плуг, але друг.
Та друг, друг, нічого я не маю з ту твою Марічку.
Бабусю, привіт.
Привіт, сонечко! Як я давно тебе не бачила. Яка ти красуня в мене стала, а яка доросла вже.
Чому ти про мене розповідаєш байки по селі, що я вже одружена? Якщо чесно, я трішки шокована.
Вибач, дитину стару, але біс попутав. Але я це право в очі йому сказала. Та ще мені підіграв твій хрещений Юрій, бо ми хочемо тебе застерегти від лиха.
Від якого лиха?
Тобі дійсно того Івана не треба, бо воно сараки, недалеке.
Що ти хочеш? Що ти шикаєш до мене? Дивися, як знімеш шашлешне, зараз з'їш у вухо за рестораном. Я взагалі на тебе п'ятсот гривень здавав. Ти там все поріжеш, не мус це у відео укладати. Що ти втикаєш на мене?
Кажуть люди, кажуть, що я дівка файна, що я дівка файна. І забава.